Так, хлопці, ну що ж, усім привіт-привіт. Як я, як я вам обіцяв, я зараз вам буду показувати кін, ко- кін, е, е, кінці, ну, концовку ігру називається Need for Speed The Run. А знаєш чого її відео? Потому що в мене на стрімі не вийшло, в мене ігра вилітала, ігра. Ну, із-за відеокарти. Ну, коротше, ну ви поняли. Так що давайте ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити відео і стримов. А ми погнали. А ми. А ми розпочинаємо. Все. Бруклін. восемь часов спустя.
Скільки мов? Восемь часов.
Все. Так було написано, ж кажу.
Я решила проблему. Тебя больше не побеспокоят.
Спасибо.
Тебе спасибо. Твоя доля в ячейке на центральном вокзале. Там хватит денег, чтобы расслабиться ненадолго.
Расслабиться?
Ну да, знаешь, оттянуться там, поплевать в потолок. А может, ты не хочешь выходить из игры? Мне как раз позвонили.
Ну, якось так, така кінцівка у нас гри. Ну, якось така кінцівка. Алло. Секунду. Мені надо в О Б С зайти. О. Короче, все, ми ігру пройшли. Need for Speed The Run, у нас така в нас кінцівка. Ну, я не зміг на стріми показати, і коли я пройшов, ігра вилетіла, це все і за відеокарту. За відеокарту таку слабу ж. Ну, коротше, такі справи. Так що, хлопці, коли відео я запишу, відео. Ні, коли, коротше, хлопці, коли я зроблю прев'ю, зроблю прев'ю по Need for Speed The Run кінцівку, я стрім запишу, по The Runчик запишу. Ну, не The Run, а пер- переплутав, Wolfenstein запишу скоро вже стрім. Так що ждіть. М. Ну, відео я поки що не заканчую, потому що, ну як тобі сказати, потому що е, зараз іще один буде. Зараз іще один скаже, е, хто у нас Джек Рук скаже. Так що не заканчуємо поки що.
Це відео там чи що?
Ні, відео, відео.
М, Та не знаю, я там не дивився, потім подивлюсь. Скільки записав, бо я не знаю. Коротше, хлопці, пойду по- потім гляну, е, скільки відео записував, я не знаю. Я зараз записую, не знаю, скільки хвилин. А дивитися зараз я не можу. Ну, коротше, коли я роз... Ні, стрим. Ні, відео таке недовге, я роз це позиран. А з- м, Вольфенштейн, ну, не знаю, но буду, ну, буду старатися же його, щоб я його пораньше пройшов, пораньше, то я буду старатися. О-о!
Лучше вообще не бывает.
Ну да. Ну, якось так. Ось така кінцівка, хлопці. Ось така кінцівка. Ми гру пройшли до кінця, все. Коротше, все, хлопці, я нажимаю, нажимаю пропустити, далі нічого, вже все. Кінцівку я вам уже показав, все. Все, готово. Я це зробив. Я це зробив. Ну, прикольно, мені все сподобалось. Так, етап десять пройшли, все. Завершено, да. Коротше, все, ладно, хлопці, я на... Е, Коротше, хлопці, що я хочу вам сказати? Напишіть в коментарі, як вам кінцівка в Need for Speed The Run, як вам кінцівка? Е, сподобалось вам чи ні? Чи гра вам сподобалась чи ні? Ну, мені все сподобалось, було прикольно. Е, так, ладно, хлопці, я м, буду відео на цьому зак- завершати, пот- по- потому що я пішов, е, як його, робити прев'ю Need for Speed The Run і, і пішов я загружати. Пішов. Так що давайте, ставте лайки, підписуйтесь, хлопці, на мій канал, а це я був з вами, Phoenix Games. Бувайте здорові і всім пока, до наступних стримів. Ну, не, ну як, до наступних відео, а я пішов стрим готуватися. Так що давайте, всім пока-пока. Побачимось.